На черговій зустрічі у школі досвідченого споживача. Сьогодні до нас завітали студенти і викладачі Кропивницького фахового коледжу харчування та торгівлі та Кропивницький професійний ліцей сфери послуг та торгівлі. Сьогодні тема буде йти про рекламу як складову маркетингу. Всі ви, напевно, знаєте, що вдало проведені рекламні кампанії можуть змінювати як переваги споживачів, попит, і ці кампанії рекламні впливають на збільшення випуску певної продукції. Але сьогодні мова й буде йти про один із вид реклами – це маніпулятивна реклама, а саме реклама нездорової їжі. І спікери сьогоднішнього нашого заходу – головний спеціаліст і завідувач сектору контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області Муравський Володимир Анатолійович і Дерев'янко Аліна Вікторівна. Будь ласка, пані Аліна, вам слово.
Доброго дня ще раз. Сьогодні хотілося б вам висвітлити таку тему, як маніпулятивна реклама нездорової їжі. І спочатку ми проговоримо, що таке реклама та її вплив на свідомість споживачів. <clears throat> Реклама – це інформація про особу, ідею та або товар, розповсюджена за грошову чи іншу винагороду або з метою самореклами в будь-якій формі та в будь-який спосіб, і призначена, щоб сформувати або підтримати у прямий, це може бути пряма реклама або телепродаж, та непрямий, а саме спонсорство, розміщення товару, спосіб обізнаності споживачів реклами та їхній інтерес щодо таких осіб, ідеї та або товару. Сьогодні реклама має важливу роль у бізнесі та суспільстві. Це одна із форм масової комунікації. Вона передає різні типи інформації, направленої на досягнення порозуміння між продавцями і споживачами. Виконуючи соціальну роль, реклама інформує про наявну або кращу продукцію і навчає, як її використовувати. Допомагає порівняти вироби їх особливості, даючи покупцю можливість приймати рішення про покупку, будучи вже інформованим, а також віддзеркалює тенденції в моді та дизайні і вносить вклад в естетичні уявлення громадян. Головними діючими особами рекламної діяльності є рекламодавці, рекламні агентства, засоби масової інформації, посередницькі обслуговуючі організації та самі споживачі реклами.
Будь-який рекламодавець, замовляючи рекламу, ставить за ціль збільшити обсяги продажу продукції, змінити поведінку споживача по відношенню до рекламного товару та підвищення знання про торгову марку, під якою випускається продукція. Щодо етики реклами, то реклама повинна бути об'єктивною, інформативною і нейтральною. Етапи психологічного впливу реклами на підлітків. Перший етап є привернення уваги, а саме емоція. Наступний етап – виклик інтересу, а саме канал передачі. Наступним етапом є формування бажання, а саме мотив. І останнім етапом є вже приведення до покупки, тобто поведінка. У сучасному світі діти та підлітки постійно стикаються з маніпуляціями їхніми харчовими звичками. Це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як ожиріння, діабет, серцево-судинні захворювання та інші хвороби. Основні проблеми в боротьбі за здоров'я дітей та молоді є агресивна реклама, а саме яскрава та приваблива реклама змушує дітей обирати продукти, які шкодять їхньому здоров'ю. Прихована небезпека. <clears throat> Багато нездорових продуктів містять трансжири, надмірну кількість цукру та штучні добавки, що також негативно впливає на організм людини. Маніпуляція свідомістю. Реклама використовує мультяшних персонажів та відомих людей, щоб привернути увагу дітей і створити у них бажання споживати шкідливі продукти. Прихована правда про смачненьке. Чому не можна вживати шкідливу їжу? Наприклад, жувальні цукерки, пастилки, чупа-чупси. У них міститься величезна кількість цукру, хімічні добавки, фарбники, замінники тощо. Чіпси, кукурудзяні й картопляні – це суміш вуглеводів і жиру в оболонці фарбників і замінників смаку. Чому не можна вживати шкідливу їжу? Наприклад, такі як солодкі газовані напої – це суміш цукру, хімії та газів. Сосиски і ковбаси містять так звані приховані жири – свиняча шкіра, сало, жир. Все це вуалюється ароматизаторами і замінниками смаків. Кукурудзяні палички. Як виробляють кукурудзяні палички? Вони являють собою висушену піну, виготовлену з кукурудзяної крупи. До крупи додають спеціальний соляно-цукровий розчин, рослинний жир, смакові добавки, ароматизатори, барвники, емульгатори, стабілізатори та розпушувачі. Шоколад. Молочний шоколад люблять за солодкий та ніжний смак. Проте не всі переконані у його корисності та навіть безпеці. Найбільш корисним є гіркий різновид, але все ж таки варто з'ясувати, яку користь несе продукт із вмістом молока. Вперше такий різновид десерту винайшли на фабриці Nestle у 1887 році, коли змішали розтерті боби какао-порошку, олію, какао-бобів, подріблений цукор, пудру та вершки. На відміну від гіркого та білого видів, він є перехідним видом між цими двома різновидами шоколаду. Користь продукту зменшується пропорційно до збільшення в ньому синтетичних добавок. Оскільки какао-порошку в молочному десерті небагато, то й оксиданти властивості, обумовлені речовинами, що містяться в какао-бобах, виражені не сильно.
Чому ж ми про це говоримо? Сучасна харчова промисловість у процесі виробництва власної продукції широко використовує харчові добавки. Останні виконують різноманітні ролі – від поліпшення смакових якостей до подовження термінів зберігання. Взагалі, перетворення натуральних продуктів в оброблені спрямоване на задоволення попиту споживачів. У більшості випадків негативно позначається на користі їжі. Присутність харчових добавок може посилювати шкоду для здоров'я від споживання обробленої їжі. Якщо в складі на етикетці є літера Е, то продукт містить харчові добавки, назви яких з них занадто довгі, тому в країнах Євросоюзу обрано цифру Е, означає Європа, з цифровим кодом від 100 до 999. Також ми можемо подивитись схематичне зображення. Позначення Є від 100 до 199 – це барвники. Вони підсилюють чи відновлюють колір продукту. Від 200 до 299 – це консерванти, антиокислювачі. Вони підвищують термін збереження продуктів, захищають їх від мікробів, грибків, бактеріофагів. Є з позначенням від 300 до 399 – це антиоксиданти і регулятори кислотності. Вони захищають від окиснення, наприклад, від згіркнення жирів і зміни кольору. Є з позначенням від 400 до 499 вони загусники, стабілізатори консистенції та емульгатори. Стабілізатори зберігають задану консистенцію. Від 500 до 599 – це емульгатори. Вони створюють однорідну суміш продуктів, що не змішуються, а саме створюють однорідну суміш із фаз, наприклад, води і олії. Від 600 до 699 – це підсилювачі смаку і аромату. Від 700 до 799 – це антибіотики. Від 900 до 999 – це піногасники. Вони запобігають утворенню піни. Від 1000 до 1599 позначення є, це вже йдуть додаткові хімічні речовини. <clears throat> Також ми можемо звернути вашу увагу, хочемо, на такі харчові добавки, на їх різновид. Є хімічні, ну тільки що я їх перечислила, є генетично модифіковані, а саме соєвий лецитин, він зв'язує воду і жири разом, ксантин, карамель і рибофлавін. Також є природного походження. Це може бути альгінат натрію, вони містяться в морських водорослях, а лимонна кислота, вони містяться в цитрусових, та каротин, він міститься в томатах. Отже, підзагальнюючи, можна виявити три групи харчових добавок. Це хімічні, генетично модифіковані і добавки природного походження. Перелік найбільш небезпечних добавок, яких слід уникати або, як мінімум, вживати дуже рідко.
Аспартам – продукт, в яких він може міститися, це солодка газована вода, ненатуральний йогурт, пластівці для сніданку і жувальні гумки. Чим же він нам може зашкодити? Він висококанцерогенна добавка, може призвести до порушення хімії мозку. Наступна еритрозин. Консервовані фрукти, вишня, печиво, ковбаси. Може викликати алергічну реакцію, загострення гастриту, подразнення кишечнику. Гуміарабік, кондитерські вироби, особливо какао, шоколад, желе й топінги, жувальна гумка, безалкогольні напої, пиво, дитяче харчування. Висип, кропив'янка може посилювати симптоми астми. Також наступною добавкою є сахарин. Підсолоджувачі, напої, магазинні соки може подразнювати трав'яний тракт. Фосфорна кислота, солодка газована вода, енергетичні напої, консерви. Демінералізує кістковий матрикс. Діамантовий зелений, соуси, желе, морозиво, сухарики може викликати симптоми алергії та анемії. Та останній тартразин в газованих напоях зі смаком апельсина, в продуктах швидкого приготування, цукерки, консерви, соуси, штучний мед та гірчиця. Також може мати наслідки алергічної реакції, гіперактивність у дітей може викликати. Тут ви можете самі подивитися схематичне зображення харчових добавок. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, ви можете відкрити цю таблицю, вона її легко знайти в інтернеті. Можете подивитися, є, якому може бути рослинне походження, мікробіологічне, синтетичне, тваринне, штучне, мінеральне, нульове, дуже низька небезпека, низька небезпека, середня, висока і дуже висока небезпека. <clears throat> Можете схематично продивитися її. І як же захистити свій організм від харчових добавок? Обов'язково треба читати склад товару. Обирайте продукти, в яких він найкоротший. Якісні продукти містять мінімум консервантів і харчових добавок, а отже, у них малий термін придатності. Парадокс, але найнебезпечніші барвники найчастіше є в дитячих продуктах харчування, а надто у солодощах. Саме їх виробник робить найбільш барвистими та надмірно солодкими, аби привернути дитячу увагу. Знаком без ГМО частенько зловживають виробники. Він важливий лише на ковбасних виробах, майонезі, консервованій кукурузі, чіпсах та інших продуктах, які містять білок. На решті харчів це просто маркетинговий хід.
А як захистити свій організм від харчових добавок? Звертайте особливу увагу на харчові добавки, ще відомі як єшки. Їх додають, щоб покращити колір, смак чи збільшити термін зберігання продуктів. Частина єшок має дозвіл від МОЗу, але чимало є забороненим у світі. Всі небезпечні єшки запам'ятати складно. Не полінуйтеся і випишіть їх на аркуш або ж завантажте спеціальну програмку на телефон. Тоді небезпечний список буде завжди під рукою. Не спокушайтеся на знежирені продукти. Туди для підтримки консистенції і смаку додають цукор, а це хоч і без жиру, але все одно шкідливо для здоров'я. І пам'ятайте, етикетка – важлива підказка, яка може врятувати ваше здоров'я. Будьте уважним до того, що пропонує вам реклама, і вибір за вами. Дякую. А зараз кілька вікторина на кілька питань. Як ви зрозуміли взагалі, що таке реклама, хто може сказати своїми словами?
Не тільки реклама, і призи будуть невеличкі.
Скажіть, будь ласка.
Найбільш активний.
Реклама — це спосіб вираження і свого товару, своєї ідеї або себе, яка має на меті ну, грошові цей, матеріальне забезпечення зі сторони як рекламодавця, так і зі сторони того, хто робить рекламу, яка дає вплив на оточуюче.
Угу. На свідомість, так?
Да.
Дякую велике, Володимир Анатолійович.
Реклама – це движок торгівлі.
Давайте ще послухаємо ще варіанти.
Так. Да.
А ну.
Більше нема варіантів, да? Ще, будь ласка.
Ну, реклама — це характеристика того чи іншого предмету, щоб його більше брали, ну, давали відгуки про нього, який він там корисний чи який там поганий.
Дякую велике, Володимир Анатолійович. Дайте, будь ласка, призи нашим активним.
Давайте наступне питання ще.
Ну, давайте наступне.
Зараз ви розберетеся.
Так, наступне питання. Від якого слова походить зазначене на упаковці шифр Є?
Європа.
Так, дякую.
Бо що хтось там майбутній маркетолог.
Шість питань було.
Наступне питання. А як захистити свій організм від харчових добавок? Хто нам?
Дивитись, уважно читати на склад.
Так, що ще? Я бачу там... Да.
Будь ласка.
Кажіть, будь ласка.
Скачувати на телефон додаток, де можна подивитися харчову цінність.
Да, дякую за питання. Хто ще активний?
Так.
Ну, мені здається, що потрібно просто перевіряти, що за харчові добавки і які, ну, відсіювати ті, які більш небезпечні, та вживати більш корисні, на мою думку.
Так, дякую, дякую за відповідь.
Більше читати, що написано на упаковці.
Більше читати, так. Дякую.
Ще питання.
Давайте, да. Так. А хто зможе назвати етапи психологічного впливу реклами? Там було 4 етапи. Так, будь ласка.
Ну, перший етап це... Мені здається, перший етап це, ну, нам потрібно глядача, який дивиться рекламу, заінтересувати.
Так, привернути увагу, так?
Привернути увагу. Другий етап це, мені здається, ну, другий етап це, як сказати, потрібно привернути увагу. Другий етап це заохочити його купити цей товар.
Викликати інтерес, так, щоб купити, придбати щось.
Викликати інтерес, щоб людина, яка побачить це коротке відео, захотіла купити цей товар. Ну, в принципі, я думаю, все.
Дивіться, сформувати це бажання, так, а потім вже саме придбати цей товар. Дякую за відповідь.
Заохочити людину, щоб вона придбала цей товар.
Так, дякую велике. У кого ще які думки? Так, добре. А хто зможе назвати продукт, в якому міститься харчова добавка природного походження? Пам'ятаєте, була? Ага.
Ну, якщо природного походження, то можна сюди віднести желейки на агар-агарі.
А пам'ятаєте, була така табличка, і були хімічні, були природні.
Тобто
Я перечислювала.
Генетично модифіковані.
А?
Генетично модифіковані.
Так.
А, ну, лимонна кислота, катароген, ну, той, що в тому, і той, що з морських ламінарій, але не пам'ятаю.
Так, я за це питаю. Ага. Да. Да, дякую за відповідь.
Будь ласка, ще.
А томати рахуються?
Дуже уважний хлопець.
Томати ні?
Так. Ну і останнє питаннячко. Краще обирати продукт з малим або довгим терміном придатності?
З малим.
З малим.
Так. Все, дякую вам за увагу.
Ну, я вважаю, перше місце достоїн.
Да, хлопець дуже активний, молодець.
Да. Да, так що ми вам.
І можна ще хлопець ось там мені відповідав?
Да.
Да.
Да, я теж. Друге місце це вам.
Я так поняв, ці кишки це як кубки, так?
Давайте ще дівчинці дамо.
Да, і третє місце дівчинки нашій.
Да.
За это полгода третє.
Також вітаю вас.
О, Анастасія, бачу.
Що на цьому ми хотіли б, а зараз фотосесія, да? Ми хотіли б завершити нашу невеличку інформаційну дискусію. Подякувати, що ви прийшли, що ви зацікавлені в нашій зустрічі. І більш всього, що хочу зазначити, читайте, будьте уважні. Зараз бачите, що робиться з нашою продукцією. Будьте уважні, здоров'я це в ваших руках. Не ведіться на ці негарні реклами, скажу так. Дуже вдячний вам.
Дякую.
Все.
Дякуємо вам.
Да?